Рада вітати вас на нашому каналі. Багато хто не може уявити вихідні без домашніх пельменів. Але вони чомусь не завжди виходять такими, як хочеться. Здавалося б, зробити пельмені дуже просто. Загорніть м'ясну фрикадельку в тісто, киньте його в киплячу воду і все. Однак, якщо ви знатимете кілька хитрощів і уникнете основних помилок, ця досконалість кулінарного мистецтва виявиться ще смачнішою. Я готую найпростіше бюджетне тісто, яке не рветься, не липне і не розварюється. Ідеальне тісто є тонким та витримує варку. Тоді пельмені будуть соковитими без переваги у борошняний бік. Я додаю в тісто олію та не додаю яйця. Так воно стає міцнішим при варінні і не втрачає своїх властивостей при тонкому розкочуванні. У багатьох рецептах рекомендують, що для тіста найкраще використовувати теплу воду. Ось тільки для пельменів ця рекомендація не стосується. У даному випадку буде потрібна саме холодна вода, а від води кімнатної температури тісто стане тугим і жорстким. Якщо при замісі дріжджового тіста небезпечно саме підсипати багато борошна, випічка вийде щільною та важкою, то при замісі прісного тіста не можна передозувати рідину. Мене іноді запитують, як моє тісто чудово тримає форму при розкатуванні. Справа у тому, що є різниця між дозрілим та недозрілим тістом. Важливо не тільки добре вимісити тісто, але й дати йому відпочити, для того, щоб клітковина в борошні встигла активізуватися. Щоб перевірити, готове тісто чи ні, потрібно злегка защипнути або придавити. Тісто, яке добре тримає форму, готове. Якщо воно повертається назад, йому потрібно ще трохи відпочити. По своєму досвіду скажу, що набагато легше ліпити пельмені з тіста, яке тримає форму, а не сповзає назад, тільки но прибереш качалку. Розкочування тіста слід вести від середини до країв, періодично повертаючи тісто. Напрямок розкочування потрібно також міняти, тоді тісто вийде рівномірно тонким по всій поверхні. Чим тоньше, тим краще. У будь-якому випадку товщина повинна бути близько одного міліметра. Правильно замішане тісто не буде рватися або прилипати до качалки та дошки.